Але філософія – це є частина мого життя. І я скажу, що звідки оця фраза «ви пішли проти системи» і всіх, усіх людей лякає.
Мгм.
Вона лякає, і я в один момент задумався, чому вона лякає. Тому що я це чув від своїх бабусів, дідусів, мамусь, друзів, які мене оточують, усіх. Але насправді я рахую це стереотипом. Тобто е, це люди завдяки своєму страху приймають це, що так воно і є. Але ніхто не пробував іти. Або якщо хтось пробував і лякався, то відповідно він підтверджував цей факт. Я є частина системи. Справа в тому, що я і є частина маленька, але я частина системи. По-перше, я не йду проти системи, а я її, навіть якщо можна сказати, йти проти системи. Якщо система крихка, її треба змінювати. Якщо е, системний елемент, який намагається зробити щось хороше, пригнічують, я буду відстоювати, і тим самим я не ламаю, а зміцнюю систему. Я надаю раціоналізаторські пропозиції. Тобто е, я до кінця, ну, звичайно, ну, це абсурдно було б не йти, я себе перестану поважати. Навіть якщо весь світ буде проти мене, навіть усі. Докажіть. От, а доказувати треба не в суді, доказувати треба конкретно мені. Да, зі мною можуть зробити все, що хочуть, але внутрішній стержень, який в мені є, ну, я готовий до кінця. Докажіть, що ви нормально тоді працюєте. Я сказав по-простому, приїдьте, зробіть незалежну перевірку. Ні, ніхто цього не хоче. Тому, да, я пішов проти системи в цьому контексті. Я п'ять років назад почав вивчати себе, і я зрозумів, що я тридцять три роки був не я. І я зрозумів, що треба поставити собі таку ціль, яку неможливо досягти. Для того, і тоді вона буде давати енергетичний ресурс, допомагати людям і робити їх щасливими, а взамін на це отримувати задоволення. Тобто, роблячи щасливих інших, отримуючи задоволення сам. Те, що я отримую задоволення, я буду підпитувати себе, ну, підживлювати. А якщо я буду бачити, що, і я вже бачу, ну, по, по різним випадкам, що люди від цього стають щасливішими, у них виникає, ем, з'являється довіра навіть до правоохоронних органів, як, як би це там не було дивно після того, що я сказав. І просто робити добро, як би це не було, ну, дивно. Це інфантильно, проте це я.